Вітаю! Шукав, де взяти дешево сервіс Envato Elements. Не хочеш переплачувати? Тоді хочу порекомендувати тобі сервіс, де ти можеш купити Envato дуже дешево. Шукай в телеграмі канал під назвою White Tools Browser. В цьому каналі вже доступно більш ніж п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів. Один з сервісів є Envato Elements. Я впевнений, що таких цін ти ще ніколи не бачив. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Та адмін з радістю тобі надасть бонус. Удачі!